Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео я візьму інтерв'ю плюс-мінус 10 або більше велосипедистів, запитаю, скільки коштує їхній велосипед, покажу, який в них велосипед, і взагалі, які велосипеди в учасників Київської сотки. Тому ставте подобаєчку, якщо вам цікаво. Поїхали! Доброго дня! А скільки коштує ваш велосипед?
10 тысяч долларов.
А що за велосипед? Ну, фірма.
Каньон. Каньон.
Понятно.
2023.
Що кажете?
2023 году.
Зрозумів, добре, дякую все. Скільки коштує ваш велосипед?
Та недорого, десь я його купляв беушний десь за 1200 доларів, але я ще вкинув в нього, ну десь тисячі дві.
А яка фірма?
Фуджі.
Все, дякую, гарного дня. Доброго дня. А скільки коштує ваш велосипед?
Велосипед, не знаю, это китайская рама, я его собирал, бля, отдельно.
Ну, плюс-мінус.
Ну, плюс-минус 1200 где-то. Макс.
Зрозумів, добре, дякую вам. Доброго дня. А скільки коштує ваш велосипед?
Не для дружини. Купив в Аврорі за 299 гривень.
Добре, <laughs> чудово. А тепер без жартів давайте.
Ні, ну це 2000 доларів. Гарний по акції.
Зрозумів. Це Bianchi, яка фірма? Ну, зрозумів.
Bianchi. Bianchi Aria.
Повністю карбоновий.
Повністю карбоновий, ціна якість, рекомендую. Тут таких 4. Самий популярний велосипед.
Зрозумів, добре.
Да, будь ласка.
Дякую все вам. Доброго дня. А скільки коштує ваш велосипед?
Доброго дня. Я не знаю.
Ну, плюс-мінус.
4000.
А яка фірма у вас?
S-Work.
Повністю карбоновий, правильно? Доброго дня. А скільки коштує ваш велосипед?
Ой, я не знаю точно. Мабуть, 5-6. Не знаю.
А що за велосипед?
Це куб. Lightning Air.
Доброго дня. Скільки коштує ваш велосипед? І що за фірма?
Фірма Куб, ну, десь біля 1000 євро коштує.
Можеш показати? Ось такий велосипед. А що ви сьогодні їхали?
Київську сотку.
Ну, дистанція.
100 їхав, да.
А який час середній вийшов?
2 години 43 хвилини.
Дякую, все, гарного дня вам. Доброго дня. А скільки коштує ваш велосипед? І що за фірма?
У мене полігон, ПАД 5, не знаю, десь може 1000 доларів.
Карбоновий?
Ні, алюмінієвий, але вилка карбонова.
А скільки вага плюс-мінус?
Десь до 10 кілограм.
Добре, дякую, все, гарного дня.
А скільки коштує ваш велосипед? І яка фірма?
По-моему, не помню уже.
Ну, плюс-мінус.
В магазине ценник?
Ні, ви скільки брали його?
Не могу сказать.
Десь до 1000 доларів чи більше 1000 доларів?
Больше.
А що за фірма?
Скотт.
Зрозумів. Доброго дня. А скільки коштує ваш велосипед?
Что?
Скільки коштує ваш велосипед?
Велосипед без понятия.
Ну, плюс-мінус.
Плюс-минус. Ну, тысяч 60.
А фірма яка у вас?
Specialized.
Все, дякую, гарного дня. Ось таке, друзі, вийшло в мене відео. Подивились на велосипеди різні. Ціни різні, велосипеди різні, є карбонові, є трішки простіше, але в середньому десь від 1000 доларів йдуть вже гарні, ну, до 1000 там такі вже, знаєш, щось середнє і вже невеликими, так скажемо, дрібницями. Там. Якщо вам подобається такий формат, обов'язково ставте вподобайку, пишіть комент, я буду більше таке знімати, виходити в люди, так скажемо, і запитувати. Всім пока. Оцініть цей захід від 1 до 10.
10. Все було добре, все було на рівні, так.
10, добре. Як вам взагалі цей захід, Київська сотка?
Дуже класно.
От яка оціночка від 1 до 10?
10.
Скільки ви сьогодні їхали?
Сотню.
А яка середня була?
32.